Усім добрий день! Починаємо нашу йогу і розпочинаємо з медитації. Закрий очі, відчуй тіло, як ти зараз. Відпускай думки, тільки тренування 10 хвилин. І відкриваючи очі, потягуємося вгору вдох руками. Намасте, видих. Ще раз вдох. Намасте, видих. І ще раз вдох. Видих. І будемо скручуватися. Права нога поверх лівої, поворіт направо. Штовхаємо коліно, маківка вгору, плечі вниз. Далі можна додати варіацію. Праву руку на підлогу. Повертаємося вгору, вдох. І за спину руки в замок. Носочки в сторони, нахил вперед. Розслабляємо плечі, лікті, суглоби усі. Повертаємося, відпускаємо руки і міняємо на іншу ногу зверху. Намасте, вдох, видих, поворіт тепер вліво, плечі вниз, маківка вгору. І варіація з рукою за спиною, якщо хочеться. Тягнемося назад вдох і за спину руки в замок. Нахил вперед, носочки в сторони. Повертаємося, руку вгору, вдох. І переходимо в початок килимка, ноги назад. Горка або собака. Розтягуємо ікроножні м'язи по черзі або разом, як тобі хочеться. Права нога вгору, згинаємо коліно, потягуємося приємно, шия розслаблена. І мах вперед. Раз, вгору вдох. Два, вгору вдох. Три, Вгору вдох. І 4 буде крок вперед, випад, руки вгору. Кому важко, заднє коліно на підлогу, хто може, тримайте так. І опускаємо руки, ногу відводимо назад, зігзаг, коліна, груди, підборіддя, кобра, плечі внизу, лікті зігнуті. І знову горка собака. Інша сторона. Ліва вгору, згинаємо коліно, тягнемося. І мах. Раз, видих, вгору вдох. Два, вдох. Три, вдох. Чотири, вдох. І крок вперед. Руки вгору, прогин, коліна над стопою, задня п'яточка до підлоги тягнеться. Опускаємо руки, планка, зігзаг, кобра, плечі вниз, собака, голова вниз, шия розслаблена. І далі планочка на праву руку, ліву вгору. Кому легко, можна нижню ногу вперед. І потім коліно на підлогу, тягнемо верхній бок, ребра. Повертаємося. Інша сторона, можна опустити, кому важко, або звичайний варіант. Ногу нижню вперед, хто хоче. І коліна вниз, розтягуємо верхню дугу. Повертаємося, підходимо до рук, беремося за лікті, коліна зігнуті, похитайся трошки. Коліна згинаємо, руки вгору, поза стільця. Коліна не виходять за носочки. Піднімаємося вдох. І знову нахиляємося, повертаємося в бок, ноги на ширину двох плечей десь, голова внизу, тягнемо стегна. Якщо важко, коліна завжди можна зігнути. І далі праву руку вгору, скрутка. Міняємо на ліву.
І ще раз. Перша сторона і друга. Опускаємо руки, сідаємо на праву ногу, намасте. Хто не може, на носочку лишайся, дивимося вліво. І в іншу сторону сідаємо, носочок на себе вправо. Угу. Переходимо на коліна, руки позаду, відхиляємося назад, коліна вгору, наскільки можеш. І далі половинка верблюда. Потягнися в одну сторону. Рука також може бути на стопі. І в іншу сторону. Компенсація пози дитини. І одночасно шавасана в ній на 2 хвилинки. Якщо хочеться, можна просто лягти. Якщо нормально, слухаємо тут, як змінилося тіло, як ми потренували трошки великі м'язи, суглоби і кісточки. Як округлюється спина, розтягується хребет, стікає уся напруга з кожним видихом.
Поступово повертаємо увагу до себе, піднімаємося, сідаємо на п'яточки або боком, намасте, дякуємо собі, місцю і йозі. А в мене тут вже прилив, і я дякую тобі за участь зі мною. До наступних відео. Гарного дня! До зустрічі!